Станом на теперішній час загальний обсяг природного газу в підземних сховищах сягнув майже п'ятнадцять мільярдів кубометрів. Отже, зазначають у Кабінеті міністрів України, план з досягнення показника прогнозного балансу природного газу у сховищах, необхідного для проходження опалювального сезону, вдалося виконати достроково.
Сьогодні вся енергетична та нафтогазова галузь активно готується до нового опалювального сезону, який буде проходити в умовах російських атак. Накопичення газу у наших сховищах із випередженням графіка – важливий внесок у забезпечення енергетичної безпеки країни.
Міністр енергетики України Герман Галущенко додав, що таких результатів вдалося досягти завдяки ефективній роботі нового менеджменту НАК «Нафтогаз України» та злагодженим діям всіх компаній газової сфери України.
Група «Нафтогаз» достроково виконала розпорядження Кабінету міністрів з підготовки до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого року. До першого листопада накопичити цей об'єм для проходження опалювального сезону. При цьому компанія продовжує нарощувати видобуток і закачку газу у Пе Ес Ге. «Нафтогаз» демонструє найвищі темпи буріння за останні п'ятнадцять років. За дві тисячі двадцять третій рік група запустила в роботу п'ятдесят чотири нових свердловини, наростивши добовий видобуток по країні до п'ятдесяти двох з половиною мільйонів кубометрів газу на добу.
Між тим, із результатами стрес-тесту, ініційованого Міненерго та змодельованого міжнародною експертною групою, українська газотранспортна система та газові сховища готові успішно працювати в умовах воєнних викликів та у разі припинення транзиту російського газу. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків Новини.